На Донеччині внаслідок російських обстрілів загинула людина, троє зазнали поранень. Слідчі задокументували воєнні злочини. Протягом доби ворог здійснив 21 атаку на мирне населення. Армія РФ застосувала авіацію, РСЗВ «Смерч», «Торнадо-С», «Град», артилерію, а також міномети. Ударів зазнали 10 населених пунктів: міста Авдіївка, Вугледар, СМТ Велика Новосілка, Іллінка, Нью-Йорк, села Благодатне, Богатир, Дружківське, Курдюмівка, Неліпівка. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 17 житлових будинків, господарча споруда, магазин, гараж. Знищено 2 гектари пшениці. Авдіївка зазнала 9 ворожих обстрілів, загинула людина. Ще двоє мешканців поранені. Пошкоджено магазин і багатоквартирний будинок. Дві керовані авіабомби рашисти скинули на СМТ Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 9 приватних осель. Внаслідок обстрілу із РСЗВ «Торнадо-С» у Дружківському поранено цивільну особу. Пошкоджено 7 приватних будинків і гараж. Смерчами окупанти накрили село Богатир. Снаряди влучили в господарську споруду. Крім того, російська артилерія знищила на полі в Іллінці урожай пшениці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.